Перша п'ятниця місяця травня. Як ми вже в одній із наших проповідей розважали, дорогі браття і сестри, що довіра до Господа Бога має і відіграє дуже важливе значення в нашому духовному житті. Довіритися, віддатися під провід в опіку Божу. Це є надзвичайно важлива справа. І тому бачимо, що більшість святих, вони вміли довіритися і віддатися в руки Господу Богу, віддати своє життя, вірити Слову Божому. Такою довірою, особливо Старого Завіту, це є Авраам. Авраам, який довірився Господу Богу. І він ніколи не питав, не завдавав питань, для чого я маю йти, чому я то маю робити, а може то буде по-іншому, а так буде краще. Не було в Авраама тих запитань. Він просто сліпо довірився і вірив в провід і в провидіння Господа Бога. І щаслива є та людина, яка вміє довіритися до Господу Богу. Бо навіть бачимо, як каже Слово Боже, що до нікого з людей так не говорив Господь Бог, як до патріарха Мойсея, але на початках патріарх Мойсей не мав тої довіри до Господа Бога. Він опирався Божій волі. Він не хотів чинити Божої волі, не тому, що Бога не любив, але тому, що страх угорнув його серце. Він не знав, як себе подоводити, як діяти, а чи дійсно йому люди повірять, а чи він є здатний на то. В нього виникало дуже багато питань. І ті питання були настільки тривожні, що він волів опустити руки і сказати: не я. Хай на моє місце буде хтось інший. Но Бог не змінив своїх планів. Бог не змінив своїх планів щодо Мойсея. Він був. Але Господь Бог також чудами утвердив його серце у вірі. І тоді дійсно, коли показав Господь Бог ті чуда в його житті, патріарх Мойсей повірив, довірився Господу Богу і був тому щасливий. Отже, є певні ситуації в нашому житті, що нам також треба просто цілковито довіритися. Не мудрувати, не хитрувати, не змінювати Божих планів, А то так є сьогодні. Ну, не йде щось в життю, розлучися і так далі. Щось не піде так, а то можна змінити. Тобто людина хоче бути мудрішою за Господа Бога і сказати, що в певних випадках Бог помилився, так не було добре, ось так, як я запланую, так, як я подумаю, так, як я зроблю, воно буде прекрасно, чудово. І це є найгірша ситуація, коли ми деколи противимося Божому провидінню, не маючи довіри до Господа Бога, ми хочемо чинити свою волю або волю своїх вподобань, волю своїх таких прагнень, мрій. І це є дуже небезпечно. І також, як переживаємо тепер час світлий, пасхальний, апостоли також не хотіли, щоб Ісус Христос терпів, страждав, вмирав на хресті. Христос сказав, йдемо до Єрусалиму, Син чоловічий має бути вбитий і так далі. Ну, і апостол Петро каже: Господи, що ти таке говориш, пожалій себе. Але вони не розуміли. Не розуміли, що через ці всі страждання, через всі ці терпіння Христос має дойти до слави і до Воскресіння, і має показати нам, живущим на землі, і їм, і всім поколінням, безсмертність людської душі, вартість терпіння і страждання. І тому душа, яка розуміє Господа, яка довіряє Богові, вона ніколи не буде шукати своєї волі. І ніколи не буде казати, але ліпше так, а так, а так, а ні. Тобто вона в покорі серця скаже Господу Богу, так як Марія в день Благовіщення, так. І тому Євангеліє нинішнє про апостола Тому каже, ну, що цей, який сумнівався, який не довіряв, то каже, ставив свої умови. А саме, як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу у його бік, не повірю. Це була умова людина. Звичайно, що після цього апостол Тома жалів, що він так сказав, але це була недовіра. Недовіра до своїх товаришів, до своїх друзів, до апостолів, які бачили воскресшого Ісуса. І тоді Господь Бог знову являється, щоб утвердити Апостола Тому у вірі. Тому, як ми вже розважали в одній із наших проповідей, довіра до Господа дає нам крила. Вона підносить нас понад всі ці, знаєте, земні наші випробування, смутки, страждання, терпіння. Людина бачить більшу ціль. І людина тоді бачить вартість терпінь і страждань. Але людина, яка не має довіри до Господа Бога, вона зациклена на своїх особистих інтересах чи інтересах своєї сім'ї, і вона, не маючи довіри до Господа Бога, вона заплутується в тому житті. Вона не піднімається понад ті земні справи наші матеріальні, вона є приземлена. І вона занурена є в той світ свого життя, своєї родини, своїх дітей, своїх онуків, не в їхні душі, не в їхнє моральне життя, але часто густо виключно в справи матеріальні, справи здоров'я і тільки. І там завжди людина керується своїми вподобаннями. Керується подібно, як той, в якого зародила добра земля, і почав розважати і думати: розберу старі шпіхлярі, побудую нові і скажу для душі моїй: їж, веселися, маєш на багато років. Безумний, цієї ночі ангел смерти зійде і забере тебе. І тому, дорогі браття і сестри, в цю першу п'ятницю місяця стараємося розбудити в наших серцях велику довіру до Господа Бога. Не ту сумніви, які мав апостол Тома, не ті такі сум'яття, а так, а не так. І це є найбільше, то є потрібно дияволові. А я маю сказати: так, Господи, на це є Твоя свята воля. Я довіряю Тобі, я уповаю на Тебе. Але не мати сумнів. Син на війні, онук був на війні, я просила, я молилася, я благала Господа, він пішов калікою або загинув, а чому мене Бог не вислухав? Ти дивишся на тіло, Бог в очах Господа, Бог дивиться на спасіння душі. Ти друге ставиш на перше місце, а Бог завжди ставить перше місце спасіння душі. І так дуже багато, дорогі браття і сестри, є речей в нашому житті, що ми хочемо їх вирішити за рахунок просто нашого інтелекту, нашого знання, нашого бачення. І ми завжди в таких справах програємо. А виграємо тоді, коли в покорі нашого серця ми скажемо: Господи, хай буде Твоя свята воля. Вона нині здається для мене дуже гіркою, вона здається для мене дуже терпкою, вона мені сьогодні тяжко змиритися і прийняти її. Але, Господи, я її приймаю. Я довіряю Тобі, Ісусе. Я довіряю Твоїй любові, бо, властиво, Твоя любов запровадила Тебе на хрест. Твоя любов прибила Тебе до Христа. І як вияв Твоєї любові, Ти дав проколоти своє найсвятіше серце, щоби стало прибіжищем для нас грішних. І тому в таких випадках, дорогі браття і сестри, коли маємо сум'яття, коли маємо такі вагання, коли не знаємо, як правильно поступити, як правильно вирішити те чи інше питання, завжди приходімо до Господа і просімо: Господи, я довіряю Тобі, я уповаю на Тебе. І тому пам'ятаю, що довіра до Господа Бога – це є крила для твоєї душі, а страх, який маєш на впевненість, це є лід на твою душу. Лід, який і ти кидаєш тоді свою душу, знаєте, в морозильну камеру. І там вона не може жити. Там вона не може процвітати, там вона не може принести плодів. Довіра – це є цвіток християнської надії. Вона нас заставляє не тільки радісно йти дорогою додому Отця, а вона нас заставляє робити кроки, а навіть бігти дорогами святості. Довіра ніколи не втомлює нашу душу працювати, молитися, жертвувати. Недовіра ослабляє нашу душу. Страх, невпевненість каже до Господа Бога: Зачекай, зачекай, ну хватить, вже досить, я молилася, був піст, я вже втомлена є від молитви, від жертви, ну а тепер прийшов час полегшення. І такий стан, чому багато душ немає поступу вперед, духовного розвитку, духовного процвітання. Був піст, ми були чемні, гречні, молилися, жертвували, а тепер вже піст минувся, ну можна розслабитися, вже можемо відпочити. Тобто виявляється стан нашого лінивства, байдужості і легковажності. І такий стан душі не є правильний. Постійно говорю, для молитви немає вакацій, для молитви немає відпустку. Для молитви це є постійний стан нашої душі, яка провадить нас до Бога. І тому, дорогі браття і сестри, є так важливо, щоб ми усвідомили і зрозуміли в нашому житті, що то означає довіряти Богові. Будь дуже спокійний. Ворог лукавий і має свою тактику. Якщо йому вдасться ворогу дияволу посіяти твоє серце недовіру, то він вже є дуже, дуже радий. Так? А все інше піде само собою. Спочатку, як в твоєму серці є недовіра, то буде що сумніви, буде страх, буде тривога, будуть клопотання, буде депресія, буде знеохочення, будуть всі багато інших поривів твого знецінення. І цього чекає диявол. Диявол тільки того чекає. І ти не будеш тоді подібний до Йоанна Богослова, який стоїть на Голгофті біля Христа з Ісусом і Марією. Ти будеш тоді подібний або до апостола Юди, або до Петра, або до інших апостолів, які втікли з-під Христа, тому що страх огорнув їх душу. Неспокій, тривога увійшла в їхнє життя, депресія і знеохочення. Це стало кормом твоєї душі. Пропадає сон, неспокій, клопотання і навпаки, дорогі браття і сестри, довіра до Господа Бога приносить совершенний, цілковитий спокій в твою душу.
Ти знаєш, що тими дорогами, якими провадить тебе Господь Бог, то є святі дороги, то є правильні дороги, то є благословенні дороги. Навіть якщо відбувається то, що тобі тяжко сьогодні прийняти, зрозуміти, прийняти в твоє життя, в життя твоєї сім'ї, то скажи: Господи, я довіряю Тобі, я уповаю на Тебе, я віддаю себе і всі ці мої справи в Твої ласкаві обійми. І певно, що Господь Бог, дорогі мої, знайде підтримку, розраду і потіху в нашому житті. Вміймо довіряти Богові, не так, як апостол Тома, який сумнівався, який ставив якісь там, знаєте, вимоги, або навіть ми. От відбула Велику Дев'ятницю, а плодів немає. Не навернувся мій син, не взяв шлюбу, не пішов до сповіді, і нащо молитися далі, для чого, чи вартість є в тому? О, диявол тільки того чекає. А ти молися. Ти не став умов Господу Богу, коли та ласка Божа вплине на твою дитину. Бог може врятувати її після твоєї смерти, ти того на землі можеш не бачити. Але ти маєш довіряти, що твоя жертва, твоя молитва Богом є вислухана. Бог може, хоче ту твою жертву дати не твоїй дитині, а дати комусь іншому. Адже молимося за душі терплячі в чистилищі. Молимося і кажемо: Господи, прийми ту молитву для душі, яка найбільше потребує. Я не знаю, ви не знаєте імен, але ми довіряємо Господу, що Бог знає ті душі, за яких ніхто не молиться, які найбільше упущені. І також, відбуваючи навіть Велику Дев'ятницю до Ісусового серця, так, я маю свої намірення, але Бог має свої намірення. На кого сплине та благодать навернення? Ну, то Богу відомо. Я прошу за навернення своїх, а Бог може в тій хвилі ту ласку дати іншим. Тому є так важливо, дорогі браття і сестри, і цей ювілейний рік, рік відпусту повного, маємо дійсно молитися і збирати ті скарби для Царства Небесного, щоб серце Христове нам завжди благословляло на всіх дорогах нашого життя. Амінь.